А вы могли бы, Кузя, плеснувши краску из стакана, я показал на блюде студня, а вы коклюш играть могли бы на флейтах бадахшонских струн.
Це сталося влітку 1915 року. Ми з сестрою Ельзою сиділи на лавиці біля будинку. Мерехтіння папіроси, лагідний бас. Елік, я за вами. Прогуляємось? Я лишилася на лавиці. Почався дощ. Півгодини, годину. Добре, що хоч дощ недовгий. Але погано, що його можна не помітити у лісі. І дощ, і час. А через місяць я зустріла його знову. Загорілий, красень. Одразу заполонив собою весь простір. Почав вихвалятися, що його вірші найкращі, а ми не в змозі навіть зрозуміти їх чи прочитати. А ще, що окрім його віршів, геніальні ще вірші Ахматової. Я прочитала його вірш вголос. Він здивувався, що без жодної заминки. І з недовірою запитав. Не подобається? Не особливо. Він присвячував мені кожен рядок. Я одразу зрозуміла, що він геніальний поет. Але він мені не подобався. Мені не подобалося, що він такий великий на зріст, що на нього обертаються люди просто на вулиці. Не подобалося, що він слухає власний голос. Не подобалося, що прізвище його Маяковський.
Дым табачный воздух выл, комната, голова в крученоховском аде. Вспомни, за этим окном впервые руки твои иступленный глаз. Сегодня сидишь вот, сердце в железе.
Він любив свій голос. Частенько, коли читав для себе, відчувалося, що слухає задоволений. Лється глибокий, виразний, особливий Маяковського тембра голос. Я ассенизатор и водовоз, революции мобилизированный, признанный, ушел на фронт из барских садов, с поэзии бабы каприз. Знаєте, як він відносився до кохання? Маяковський розумів любов так. Якщо ти мене любиш, значить, ти мій, зі мною. За мене завжди і усюди та за будь-яких обставин. Найменше відхилення, найменше вагання – зрада. За Маяковським любов не вольовий акт, а стан організму, як важкість і тяжіння. Чи були жінки, які його так любили? Були. Чи кохав він їх? Ні. Він їх мав лише на увазі. Ліска, лічка, лілонька, луночка, ласочка, лапочка, малятко, сонечко, зіронька, дитинка, кохана кісонька. Цілую тебе і твою іспанку, точніше сказати, іспанця, бо я жодних іспанок цілувати не хочу. Маяковський кохав мене, і я про це знала. Навіть зустрічаючись з іншими жінками, він казав їм: «Я кохаю Лілю. Хочете, я вас буду кохати на другому плані?» Я ставилася до нього добре, по-товариськи, але вимогливо і деспотично. Часто чіплялася до всяких дрібниць, а особливо до його неуважності. Він так мене кохав, що навіть стрілявся через мене. Двічі. Перший раз навіть вцілив в серце, але була осічка. А от вдруге Ти знаєш, а ти б зараз міг мені подобатись, якби був поруч, тому що я тебе люблю.
Не надо этого, дорогая, хорошая. Давай простимся сейчас. Все равно, любовь моя, тяжкая гиря ведь висит на тебе, куда ни бежала б.
Дай хоть последнюю нежностью выстелить твой уходящий.